Так чи необхідний полив винограду або це посухостійка рослина здатна повноцінно рости і плодоносити, задовольняючись вологою з ґрунту? Дізнайтеся, для чого слід поливати виноградник і як правильно це робити, щоб не нашкодити врожаю. У чому користь літнього поливу винограду? При хороших умовах вирощування і вмілому догляді виноградник може приносити плоди і без додаткового зрошення. Але якщо ви бажаєте зібрати восени багато великих, смачних і соковитих виноградин, літні поливи просто необхідні. Тільки уявіть, з одного квадратного метра виноградної зелені на добу випаровується більше 1,5 літрів води. Якщо ще взяти до уваги вологу, яка випаровується ґрунтом і витрачається на формування рослини, стає зрозуміло, як важко доводиться виноградним кущах в посушливі літні дні. Недолік вологи призводить до того, що грона винограду погано розвиваються і в'януть, ягоди стають дрібними, лози никнуть, листя жухнуть. Крім того, в пошуках води виноградні коріння починають сильно розростатися до 2,5 метра в горизонтальному напрямку і до 14 метрів у вертикальному. А це означає, що розташовані по сусідству городні рослини можуть постраждати. Перезволоження ґрунту теж не бажано, так як коріння виноградних кущів починають загнивати, в результаті чого рослини гинуть. До того ж, із зайвою водою із землі вимиваються поживні речовини, необхідні для розвитку виноградних кущів. Ось чому так важливо знати норми поливу винограду і дотримуватися основних правил зрошення. Полив винограду влітку в перший рік вегетації. Щоб молоді саджанці добре прижилися і сформували розвинену кореневу систему, в перший рік вегетації винограду слід приділити особливу увагу правильному поливу. З огляду на, що після посадки винограду перший час його коріння не виходять за стінки посадкової ями, потрібно сформувати лунку і проводити поливи в її межах. Для цього знімають верхній шар ґрунту глибиною до 25 см по колу, відступаючи від штамба саджанця приблизно 30 см викопану лунку добре проливають водою, а після того, як волога вбереться, знову засипають розпушеною землею. На один посаджений кущик може знадобитися від 5 до 15 літрів води. Найкраще проводити зрошення виноградника у вечірній час, використовуючи воду, нагріту протягом дня на сонці. За сезон саджанці винограду поливають кілька разів, орієнтуючись за зовнішнім виглядом рослин. У перший час після посадки рекомендується робити це раз в тиждень, додаючи в теплу воду комплексні добрива. Через місяць можна проводити зрошення раз в 2 тижні. У серпні виноградник залишають без води, оскільки лози в таких умовах визрівають краще. Як правильно зрошувати виноград в літні місяці? Восени виноградник потребує влагозарядковому поливі з метою накопичення вологи в землі перед зимівлею, а в разі малосніжної зими проводиться ще й весняна вологозарядка, щоб рослини краще розвивалися. Влітку ж, особливо якщо воно видалося посушливим, проводяться вегетаційні поливи, спрямовані на підтримку оптимальної вологості ґрунту.
Режим зрошення залежить від сорту винограду, раннім сортам необхідна вологозарядка на зиму і два поливу в перші літні місяці, сорти з середніми термінами плодоношення потребують вологозарядних поливах і в трьох вегетаційних зрошеннях, на початку і всередині літа, а також на початку серпня. Пізнім сортам, крім вологозарядки, потрібно як мінімум 4 поливу за сезон, починаючи з середини травня. Найбільше виноград потребує додаткової вологи при розпусканні бруньок, після закінчення цвітіння і під час дозрівання ягід. З моменту появи бутонів і протягом усього періоду цвітіння виноградник зрошувати не можна, інакше ніжні квіти будуть сильно обсипатися, отже, і виноградин в гронах буде набагато менше. Крім того, необхідно закінчити поливи, як тільки дозрівають ягоди почнуть набувати м'якість, в іншому випадку виноград розтріскається. Скільки потрібно води виноградним кущам? В середньому орієнтуйтеся на 50 літрів на 1 квадратний метр, а якщо ґрунту піщані або супіщані, то знадобиться рази в півтора більше. Краще 2-3 рази за літо ґрунтовно промочити ґрунт, ніж часто і потроху поливати. Майте на увазі, що земля повинна добре просочитися вологою на глибину залягання коренів. Поливати можна різними способами: лити воду в борозни, якщо виноград посаджений рядами, наповнювати водою кільцеві канавки, вириті навколо виноградних кущів, заливати лунки навколо штамба, застосовувати крапельне зрошення, автоматизований полив. Ямки, лунки і борозни після зрошення засипають розпушеним ґрунтом, щоб волога довше затримувалася в землі і до коріння надходило повітря. Якщо ви поливаєте виноградні кущі з відер, після спорожнення кожного чекайте, поки вода повністю не просочиться в землю, і тільки тоді виливайте наступне.